Бувало таке? Пролежав усі вихідні в ліжку, а в понеділок відчуваєш себе ще більш розбитим. Річ у тім, що ми часто плутаємо ілюзію відпочинку із справжнім відновленням. І перша причина – це цифровий шум. Якщо ти відпочиваєш у соцмережах, то твій мозок продовжує працювати на повну, оброблюючи гігабайти контенту. Друга причина в тому, що видів втоми існує аж сім: фізична, ментальна, емоційна, соціальна, сенсорна, творча та духовна. І якщо ти вигорів ментально, то просто полежати тобі не допоможе. Нашому мозку часто потрібна не тиша, а зміна діяльності. Цілий день працював за комп'ютером? Іди на тренування. Весь час був серед людей? Побудь наодинці без гаджетів. Справжній відпочинок – це не відсутність зусиль, а наповнення саме того ресурсу, який ти вичерпав. Перестань картати себе за лінощі, спробуй замість смартфона прогулянку, а замість простого сну – зміну оточення. А який метод реально повертає тобі сили? Поділись в коментарях.